Здоровенькі були. Наші курчата вже одужали. Не чув, щоб храпіли, пищали. Добре, ми їх пропоїли, підлікували. Коли мене не було, то тато тим займався. А коли я був, то я займався. Як там іще в таких важкохворих, то я просто набрав шприц і цей кожного шприцював. А потім взагалі один день взяв, прошприцював повністю всіх і, дякувати Богу, у нас хрипи наші пройшли. Бігають вони поки що вже на відкритому вигулі, перестрибають через огорожу, бо там вони були де каченята. Але це курчата, крила мають, перелітають, тобто їх не збережеш і не закриєш. Була наша дуже критична ось ця курочка Амрокс, але відійшла, і один з півників Білефельдер. От, тут купа півнів амроксів. Я думаю, що буде трохи курочок. Вийшла одна курочка і чотири півники. Ну нічого. Е, бачимо, що вони так, як то кажуть, ростуть, ростуть практично на очах. Е, добре їдять в нас зараз картоплю, малене зерно. Е, і чуть-чуть я там купив гровер для бройлера. Ну, якщо чесно, вони його їсти не хочуть, придеться його якби чуть-чуть розмочувати. Чи то, що він грубий, чи то, що він зовсім інакший смак має. Ну, одним словом, вони щось його не дуже полюбляють. Насипали їм, а вони не хочуть його їсти. Вони шукали, щоб була картопля вимнута з отрубами, висівками, і такі вони їдять. Бачимо, що вони бігають собі, порпаються. Вільний вигул для курчат, травичка, це якраз сам раз. Хоча в нас в планах є їх потім прикрити, бо вони будуть нам робити збитки. Тут буде вже рости зелень всяка, і це, і салати різні. А вони, як люба курка, буде лазити і збиткувати наш город. Ось такі наші курочки Білефельдер. Я ще раз повторюсь, відібрав від того півника нашого великого чистого німця. І хочу, щоб, ну, може, вийде так, що вдадуться вони в свого батька, будуть великі, масивні, так як наші ті молоді курочки. Ось півник, який гарний, жовтогрудий. Є в нас два півники, я про всяк випадок залишив. Там ростуть наші малеча, та, що приїхали з Німеччини, ви побачили на відео. Було би добре, ідеально, правда, я їх зараз тримаю в квартирі, але щоб, як то кажуть, дати їм ріст. Ну, потім треба буде все рівно їх винести на вулицю. І взагалі ідеально для птиці це для мене ось такий зараз рай, як ми бачимо. Зелень, всякі мушки, тому що кліткове утримання птиці зовсім інакше, а природні ще краще. Ростуть вони у нас практично на очах. Мама індичка бронзова у нас водить, охороняє. Не вдалося нам, <clears throat> щоб вона висиділа щось, ну, хоча я не старався, я закладав в інкубатор. Бачите, вона побачила кота і погнала вже гонити кота.
Кіт не розуміє, що, але індичка його охороняє. Його охороняє, його відганяє, а курчат охороняє, заговорився. <clears throat> Сплять вони в клітці, вона за ними дбає, вони ховаються під неї, тому що у нас приморозки. До речі, сьогодні знов була біла трава, був мороз, навіть водичка примерзла, не відкри... де була там не під скапом, не під не закрита, а так просто на подвір'ї, то легеньким шкірочків льоду було покрилася вода. Травень місяць, морози, нічого не зробиш. В січні ми грілися, тепер в травні мерзнемо. Ось. Дуже гарні курочки, мені сподобалися, так по кольору виходять. Півники наші жовтогруді, от бачите, який жовтогрудий півник. Маю сподівання, що він, як буде линяти, не перелиняє. І буде також гарний жовтогрудий і світлий. Ну, в принципі, він буде світлий, тому що він світленький зараз по собі. Ось така наша перната малеча. Курчатка поправилися, курчатка одужали, підросли і мають гарний апетит. А це отой здохляк, який був. Я його не продав, а виріс півник. Була б курочка, була б в ідеалі. Ну що, на цій такій гарній строкатій ноті ми будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові, міцного здоров'я і всіх благ.